Сьогодні рік, як Жіноча сила України відзначає річницю своєї діяльності. Вже рік ми надаємо психологічну, соціальну і правову консультацію бійцям і їх родинам. За цей рік вдалося отримати десятки друзів-волонтерів з усіх куточків України, сотні дзвінків на гарячу лінію, сотні подяк. Це приємно і це відчуваєш як приємний багаж за спиною, що ти щось робив і, і є результат. Надзвичайно приємно, що вдалося за цей рік знайти здорову комунікацію в багатьох державних органах, як на рівні Національної гвардії, так на рівні Міністерства оборони, як в багатьох військкоматах і в державних органах на місцях. Є люди, які небайдужі, які включаються і допомагають подолати цю бюрократичну систему, щоб реально вирішити якесь питання. І вже завдяки цьому ми вже маємо якісь алгоритми, які ми ділимося не тільки зі своїми волонтерами, саме Жіночої сили України, а з багатьма іншими волонтерами. І, і це відчувається як конкретний результат, де ти бачиш, що ти зробив, як ти зробив і як ти можеш рухатися далі. І я щиро бажаю всім волонтерам натхнення, всім громадським активістам, які рік, а хто вже більше року в цьому вариться, цим живе, цим дихає, аби цей запал і це натхнення, воно не вмерло і воно передавалося на будь-які інші сфери діяльності, не тільки атошні, да, ті сфери діяльності, які близькі до серцю і в яких реально хочеться брати участь у зміні держави.
Угу. А через рік діяльності над якими проблемами плануєте працювати вже от з першого дня наступного року?
Першого дня наступного року, ну ми, <laughs> ну ми продовжуємо питання пільг атовців і їх родин.
Які нагальні проблеми зараз?
Насправді це питання актуальне, особливо те, що зараз вдови в зв'язку з обмеженням е, доходу на одну родину, е, на одну людину в родині тисяча сімсот десять гривень, вони зараз не мають пільг. І виходить, що жінка, яка втратила чоловіка, має двох дітей, вона не має навіть знижки там на житлово-комунальні послуги. Так? Зараз така ситуація є, ми плануємо це питання підняти і якимось чином довести до позитивного результату саме для цієї категорії. Паралельно ми запустили вже в роботу проекти, не пов'язані з атошними питаннями. Це мамський проект, ми його так називаємо в робочому режимі. Це місто комфортне для мам і дітей, для батьків. І я думаю, що ми скоро поділимося здобутками з цього проекту, тому що там потужна команда мам взялися за цю роботу, і їм є чим поділитися, і то спеціалісти в багатьох сферах, там є юристи, є психологи, є менеджери, які чітко знають, що потрібно мамі і як не тягнути в метро чи в будь-якому громадському місті в одній руці коляску, а в другій руці дитину, і ще якось піднятися наверх. Ну, тобто це той проект, який ми в будь-якому випадку будемо рухати і будемо розвивати. Також це захист прав жінок. Це один із тих проєктів, які теж паралельно будуть е, працювати і будуть е, від-, відкриватися. Ну, я думаю, ми най-, найближчим часом ми про це повідомимо і будемо запрошувати тих, хто хоче долучитися також до цих проєктів.
Угу.